У Заводському районі Миколаєва сьогодні продовжували ліквідувати наслідки останнього російського удару по місту. Постраждалим жителям вже видано сотні листів шиферу та інші будматеріали. А тим, чиє житло непридатне для проживання, надано тимчасове помешкання. Інші подробиці в наступному репортажі.
У Миколаєві триває ліквідація наслідків російських ударів по місту, які окупанти вчинили вранці 17 листопада. Нагадаємо, тоді ворог атакував Миколаїв декількома хвилями шахедів. Того трагічного ранку росіяни вбили двох жінок. Ще семеро людей було поранено, серед них двоє дітей. Різного ступеню пошкоджень зазнало 56 житлових будинків, а один було зруйновано вщент. У середу в Заводському районі міста ще продовжувалися роботи на місці прильотів.
Сьогодні, ви бачите, ми завершуємо видачу шиферу для того, щоб мешканці мали змогу закрити свої дахи. Допомогу оказує міська рада, це шифер, який надається за рахунок резервного фонду, який утворений на випадок таких от надзвичайних ситуацій. І от в нас залишилося ще близько 10 сімей, які не отримали цей самий шифер. Вони перекривають дахи за допомогою нашого комунального підприємства «Пілот».
Пані Світлана – одна з тих, чиє житло пошкоджено ворожою атакою. Каже, вибухом російського шахеду пошкодило дах, вибило двері та вікна будинку. Відновлюють житло спільними зусиллями і міських комунальних служб, і друзів, та просто небайдужих містян.
Допомагають, звісно, привозили і будівельні матеріали, і плівку, і тенти, і рейку, і дошку. Ну, допомагають. Працюють діти з друзями своїми. Ну і так. І ми, звісно, теж. Ну, своїми силами стараємося все робити максимально швидко. Чоловіку допомогли дуже з роботи теж, ну, з підприємства, на якому він працює.
За словами Віктора Дмитрука, на відновлення понівеченого житла постраждалим видано 1300 листів шиферу та велика кількість інших будівельних матеріалів. Однак адміністрація Заводського району не обмежилася наданням тільки матеріальної допомоги.
У нас загинуло дві людини, одна дівчина знаходиться в важкому, важкому становищі, вона перебуває наразі в реанімації. Враховуючи, що будинок повністю знищено, адміністрацією прийняті заходи для того, щоб поновити якусь документацію, яка дасть можливість отримати компенсаційні виплати, по-перше, і по-друге, було оголошено збір, і люди допомогли саме цій дитині придбати речі першої необхідності, в яких вона зараз перебуває безпосередньо в лікарні.
Серед інших нагальних потреб, з якими зіштовхнулися миколаївці через ворожий удар 17 листопада, втрата документів і особистих, і на право власності на нерухоме майно.
Ведеться робота нашою службою щодо відновлення документів постраждалих сімей, тому що розумієте, що в разі прильоту ніяких документів не залишилося, тому люди відновлюють свідоцтво про одруження, документи, підтверджуючі право народження та таке інше, паспорта, паспортні дані.
Все це відновлюється за рахунок і при допомозі адміністрації Заводського району.
Що ж до людей, які через ворожу атаку втратили житло, то вони також не залишаться сам на сам з бідою, запевняє голова Заводської адміністрації.
Вирішується питання щодо надання тимчасового житла для цих постраждалих сімей. Це в нас вулиця Кузнечна та також вулиця Ліскова. Дві сім'ї будуть перебувати наразі у тимчасових квартирах, які виділяє мерія. Також розглядається питання щодо розташування на цих місцях після вивозу всього зруйнованого сміття, розташування модульних будинків. Ми розглянемо це питання, і вже є донори, які готові туди поставити модульний будинок, і на перший час люди отримають більш-менш придатне для життя житло.
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.